Що робити, коли сильно порізався? Дивлячися, яка глибина та чим. Якщо ржавим цвяхом чи проволокою, то промити водою з милом, обробити перекисю, щоб пухирці кисню убили флору, яка гине під дією повітря, та обробити спіртом, зеленкою або йодом. А потім обов'язково противоправцеві щеплення в будь-якому травмпункті. Якщо ви порізались там, де могли бути гризуни, це дахи, підвали, стояча вода, об дерево, або бумагу, або скалка зайшла, то там, де могла попасти їхня сеча, може бути лептоспіроз від рани. Треба зразу до інфекціоніста, там іде профілактика антибіотика, бо після світлого проміжку через 2 тижні можуть відмовити нирки. Також небезпечні є глибокі порізи та колоті рани. Там можуть розрізатися зв'язки, сухожилля, вени, артерії. Перша допомога – це зупинити кровотечу, перетиснути або надавити чистою пов'язкою чимось з одягу і викликати швидку. Або звернутися в самому травмпункт. Медики зашиють все правильно. Бувають і рвані рани, іде травматичне пошкодження м'яких тканин, і вони заживають довше, можливий некроз країв. Тому краще лишній раз показатись травматологу, щоб все зажило правильно, чим мати клопіт з ускладненнями. Слава Україні!